Паркан, який встановили на частині тротуару на вулиці Ольжича у Житомирі, це тимчасова огорожа, на яку був виданий дозвіл. Про це Житомир.Інфо 4 грудня повідомили муніципальній інспекції.
На вулиці Ольжича Перемоги 26 на даний момент порушень благоустрою міста Житомира немає. Муніципальна інспекція постійно здійснює контроль за станом і благоустроєм міста Житомира, тому як тільки почали встановлювати цей паркан, спеціаліст муніципальної інспекції підійшов до організації, яка проводила, скажімо так, встановлення паркану, і запитали, чи є в них відповідний дозвіл на облаштування на порушення тимчасового благоустрою міста Житомира. На що вони надали нам інформацію, що мають контрольну картку, і пізніше вони нам представили контрольну картку на порушення тимчасового благоустрою, що вони встановлюють тимчасовий паркан і будуть реставрувати старий паркан біля МАУПа. І ця контрольна картка має дію з 25 жовтня по 22 квітня 2026 року. Ця картка видається комунальним підприємством «Інспекція з благоустрою міста Житомира» та погоджується відповідними органами місцевого самоврядування.
У муніципальній інспекції наголосили, що водії, які паркуються на тротуарі, мають врахувати, скільки місця залишають для пішоходів.
Заборонних знаків щодо заборони паркування транспортних засобів в тому місці немає, а відповідно до правил дорожнього руху, якщо існує більше 2 метрів для проходу пішоходів, то таке паркування не заборонено. Всі учасники дорожнього руху повинні вживати всіх заходів, щоб одне одному не перешкоджати.
В навчальному закладі журналістам сказали, що не проводять будівельні роботи.
Цей паркан і ця земельна ділянка не має відношення до навчального закладу, тому що вона перебуває в приватній власності у фізичної особи. Тобто до вказаного будівництва ми ніякого відношення не маємо.